Доброго дня, дорогі глядачі! Вашій увазі хочу зробити детальний технічний огляд котла Альтеп Дуо Уні Плюс потужністю 15 кВт. Оскільки при виборі котла відео огляду моделі потужністю 15 кВт не було в інтернеті. Даний котел опалюватиме приватний будинок площею 120 квадратів. Будинок цегляний, не утеплений, але в майбутньому планується утеплювати. В будинку стоять батареї алюмінієві 85 ребер, краківські під 500 алюмінієві і підігрів підлоги 35 квадратів. Котел мені дуже сподобався. Доставка була сьогодні замовлена, другий день зразу мені доставили. Було все упаковано, збито в ящик, нічого пошкодженого не було. Дуже сподобалося. І була безкоштовна доставка цієї моделі. Це дуже порадувало. Перед тим в мене стояв котел польського виробництва. Але він був теж 15 кВт, але процес опалення тривав тільки 2 години, тому що там була загрузка менша. Тут я дивлюся, набагато більша загрузка, і буде по рекомендаціях буде горіння тривати десь до 6 годин. І цей котел є вищий від мого, що стояв, то мені прийдеться трошки переробити цей, але це нічого страшного, гільзу. Планую опалювати на дровах твердої породи. Ну а тепер розповім про детальні характеристики даного котла Альтеп Дуо Уні Плюс 15 кВт. Висота котла 1,54 м разом з вентилятором. Без вентилятора 1,32 м. Ширина котла без механічного регулятора тяги 51. Встановленим регулятором тяги та турбіною ширина котла 61 см. Глибина котла 1 метр. На верхній частині котла ми бачимо наступні технологічні отвори та патрубки. Отвір для підключення вентилятора тут знаходиться, який подає повітря в камеру згоряння. Патрубок для подачі гарячої теплоносія з котла в систему опалення. От він тут знаходиться. І патрубок підключення скидання тиску контролю 20-ка. Патрубок для підключення клапана скидання тиску, щоб контролювати тиск в котлі. І термометр, який показує температуру Температуру теплоносія у котлі. Збоку справа є отвір внутрішнього різьблення для підключення механічного енергозалежної автоматики, яка необхідна для регулювання температури теплоносія, якщо не буде світла. От він тут знаходиться. Двері мають подвійне утеплення. На даний час я їх зняв, щоб було мені легше доставити, зменшити його вагу, щоб в котельню його занести. Це полегшило трошки нам. От дивіться, ці дверки от знаходяться. Двері мають подвійне утеплення для мінімізації теплових витрат в котельню. І щоб робота котла була безшумною, і щоб при експлуатації не отримати термічний опік рук. Дивіться, двері виглядають важкі. Все як має бути. О, троє дверей. О, це верхні. Це середня дверка, це верхня, це низ. Двері можна переставляти зліва, так і на праву сторону, що дозволить експлуатувати котел у будь-якій котельні. Тут все переставляється, все без проблем. Все можна відкрутити, це дуже демонтується дуже легенько. Двері котла регульовані і їх можна підтиснути. Якщо шнур ущільнювачний в процесі експлуатації просів, то двері можна буде підтягнути і все буде щільно. Ще такий приємний теж бонус, бо в попередньому котлі в мене не було, це для чищення котла. Цього в мене не було. Це вішак для цього всього. Це дуже зручно буде, думаю, воно мені сподобається. Перші двері необхідні для обслуговування та чищення теплообмінника. Тут 4 полиці. Показую. Дивіться, все гарно зроблено, помальоване, оброблене. Тут 4 полиці теплообмінника та 5 ходів димових газів, що дає максимальний коефіцієнт корисної дії та максимальну економію твердого палива. Площа поверхні теплообмінника 1,9 метр квадратних. Другі двері необхідні для завантаження твердого палива. От все вони є зараз. Дивіться, теж все зроблено гарно. Розмір завантажувальних дверцят, висота 21 см, ширина 32 см. Можна завантажити поліно діаметром до 20 см. Глибина топки 40 см, ширина топки 32. Об'єм камери згоряння 68 літрів, що досить пристойно для котла потужністю 15 кВт.
Водяна ємність котла 74 літри, що дає можливість працювати в котлі з великим об'ємом води в системі опалення та мінімізує його закипання, робить роботу більш плавною та енерготовою. І хочу ще сказати, що в попередньому котлі в мене було 40 літрів тільки води. І тому він не було дуже це зручно. І хоч було 15 кВт. Нижні двері на дверцятах є заслінка для регулювання подачі повітря. От. Це вона. Або в ручному режимі, або за допомогою регулятора тяги. Відкриваючи дверцята, ми бачимо доступ до відсіку для збору золи та попелу. І ще одні дверцята для того, щоб мати доступ до чавунного колосника і його чищення. Оце такі от важкі, це цегла, щоб тримав жар, я так зрозумів. Вони будуть нагріватися і будуть мати тепло. Колосник тут чавунний. Для мене це було дуже важливо, щоб легко можна було поміняти на новий. Дивіться, які він якості. Важкий. Є їх 6 штук таких. От, дивіться. Їх легко знімається, витягується, можна буде, якщо колись потрібно буде, то замінити. В нижні дверцята можна легко встановити пелетний пальник. І тоді котел працюватиме на одному завантаженні бункера пелетою від 5 до 7 днів. І управляти котлом можна буде з телефону, виставляти необхідну температуру повітря, вмикати та вимикати котел, коли тобі потрібно на відстані. З задньої частини ми бачимо борів, в якому є ревізійні лючки для чищення димаря. От тут вони знаходяться. Димар круглого виконання діаметром 160 мм. І є шиберна заслінка для регулювання необхідної тяги. Оце так можна собі відкривати, там собі виставляти як потрібно. Внизу ми бачимо два патрубки зворотнього теплоносія, зовнішнє різьблення 2 дюйми. Системою опалення повертається теплоносій в котел та нагрівається патрубок зливу води з котла. Також зовнішня різьба діаметр. Оце все. От сюди отак. Так воно виглядає. Так само то все закручено поки що. Обшивка котла якісно підігнана та добре пофарбована. Під обшивкою котла також є утеплювач для безпечного обслуговування котла. Дивіться, все. Все гарно зроблено.
Таких недоліків взагалі нічого не бачу. Все красиво. Сюди можна так само, як і механічно, так само подоставляти. Я собі ще докупляв автоматику. І буду користуватися автоматикою. Якщо не буде світла, то буду механічним регулятором. Це теж дуже зручно, що він працює і на автоматиці, і можна і на механічному. Сподіваюся, моє відео було корисним для вас і допоможе вам у виборі котла, тому що мені було складно вибрати котел. Якщо у когось виникнуть питання, як котел себе зарекомендував, витрата палива, тривалість горіння, зручність в обслуговуванні, пишіть під відео в коментарях. Я завжди радий відповісти. Компанії ТТСК дякую за котел і оперативну доставку. Особу менеджерам, які допомагають завжди, підскажуть, що потрібно, і завжди 24/7 на зв'язку. Всім бажаю теплої зими та мирного неба. До побачення, дорогі глядачі. Дякую за перегляд.